Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти. Мене звати Михайло Бавтрюк і сьогодні ми готуємо класичний англійський сніданок. Тут дуже багато їжі, і тому, як кажуть, ваша овсянка, сер. Це не зовсім так. Тут буде прям так, раз поїв і потім вже до вечері. Поїхали. Насправді дуже легко готувати, просто печериці ріжемо на 4 частини, все. А помідори навпіл. По сосіскам все дуже просто. Нам треба їх надрізати, щоб прогріти на пательні. Це easy breezy. Беремо, надрізаємо, надрізаємо. Я не впевнений, звичайно, що це вийде, але повинні вийти ось такі невеличкі кальмарчики. Ну, по рецепту в нас йде квасоля в томаті. Ну, якщо ви будете додавати її в сирому вигляді, то оцей томат, він має привкус якийсь заліза, ніби вам нос розбили. Тому я її трошки бафну. Дивіться. І прогріваємо нашу квасолю, щоб вона прям закипіла. І коли в нас ось так починає кипіти наша квасоля, додаємо вершкове масло. Чому саме вершкове масло? Тому що з вершковим маслом все смачніше. Додаємо сіль, додаємо чорний молотий перець і додаємо прованські трави. І перемішуємо. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна, і нам треба допомагати нашій армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. А бікон кладемо на розігріту сковородку, тоді він не буде приліпати. І на цьому самому жиру після бікону ми будемо обсмажувати наші печериці. Коли печериці вже майже готові, покладемо наші чері на попку, щоб вони трошки підсмажилися. Ну а сосисочки просто прогріваємо. Зараз я вас навчу, як правильно жарити яйця. Берете яйця, розбиваєте і смажите. Все. Зрозуміли? Ні? Давайте ще раз покажу. Якщо вам сподобався мій туторіал, як смажити яйця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що «О боже, як це ти робиш?». Вот. І я навіть подумую зробити свій платний мастер-клас на 100 тисяч мільйонів годин. Якщо що, то пишіть, по вашим фідбекам я буду розуміти, як і що робити.
І починаємо куштувати. Мені дуже цікаво саме фасоль. Фасоль в томатному соусі з вершковим маслом, сіль, перець. Італіянські трави. Це дуже смачно. Ну, яєчня — це звичайна яєчня. Томати — це теж звичайні томати. Печериці. Дуже смачно.
Never really know just what you want.
Наші осьміножки, про котрі я казав.
I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
Потім так томатом.
You don't ever wanna
Це дуже смачно. Бікон — це мій просто фаворит. Це просто холестеринова чіпсіна, дуже смачна. Це дуже смачно, тут дуже багато їжі, і якщо це з'їсти одному, ти наїсишся 100%. Мій топ — це бікон, осьміножки, ну, яєчня — це звичайна яєчня. Печериці дуже смачно. Квасоля, вершки — це вау, просто пушка-гонка, я вам кажу. Ви підписуйтесь на канал, з вас лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!